Хотів би приділити увагу трохи тому, що, мабуть, не так сильно обговорювалося, але тим не менш вважаю важливим. І стосується якраз західних представників мас-медіа, тому що прийнято по дефолту вважати, що вони там якісні, у них стандарти, у них це все. Але ми вже неодноразово протягом останнього часу спостерігали різні е, фейли цих медіа, то там е, Шустер щось напише в Тайм, ніби ж Тайм, видання таке, так.
Не плутайте з Савіком Шустером.
<laughs> Ось, е, ну, Білд, зрозуміло, це у нас його цитують, тому що це ж закордонне видання, неважливо, що це бульварна преса, це все одно, якби там, не знаю, Бульвар Гордона цитували в, в Нью-Йорку, там обговорювали на сі бі ес чи сі ен ен і так далі. Тим не менш, мене більше зачепила історія з, о, господи, Reuters. Reuters, так, написали матеріал, розслідування про те, що Україна там отримує боєприпаси з Індії таємно, всупереч забороні Російської Федерації. Десь в, на перший погляд, ну, ця інформація просто сама по факту багато кого обрадувала, але насправді те, що вона е, стала публічною, це величезна проблема. Е, тому що, ну, який сам, е, яка сама причина цього розслідування, для чого воно робилось, яка його мета, яка мета оприлюднення цієї інформації в такому медіа, е, розуміючи, що Індія, яка спеціально намагається показати свій нейтралітет, так нарочито публічно, і тут виходить цей матеріал, який ставить під загрозу ці поставки боєприпасів в майбутньому до України. Тобто, як от питання навіть в тому, що немає такого розуміння відповідальності за той медіапродукт, який ти продукуєш, і от до того, що там The Time публікувала там деталі плану миру, мене так завжди тішить, коли публікують якусь загальну рамкову таку рамкову історію, якісь там, ну, там пункти, не знаю. Це все одно, що просто взяти зміст книги, декілька пунктів з нього сказати, опублікована книга. Це так не працює. План – це величезна по об'єму е, історія з відповідальними людьми, з дедлайнами, з ресурсами прописаними. Те, що їм вдалося там вичепити якихось пару пунктів, які обговорюються, сказати, став відомий план перемоги такий, ну, нехай. Але от мене дійсно це ось розслідування Reuters обурило, мабуть, найбільше, тому що, слава Богу, була можливість у Зеленського з Моді зустрітись, це обговорити. Я сподіваюся, що там якось трохи нівелювали цю шкоду від матеріалу, але загалом Спостерігається така тенденція, що в гонитві е, за гарячим матеріалом, е, аби тільки там підвищити свої тиражі, е, навіть авторитет, на от Економіст, наприклад, е, дуже поважне видання, як на мене, одна, одне з взагалі з найкращих е, матеріали там у них здебільшого дуже якісні, але оці там їх, е, це ж Економіст так опублікували, що там Зеленський нібито готується до виборів з посиланням на Юлію Володимирівну Тимошенко. І я такий, М? Ну, з одного боку так, якщо ми так відірвемось від нашого контексту, видання ніби пише з посиланням на одного з лідерів опозиції, що, ну, теоретично звучить як логічно, якби там у нас виходив матеріал з посиланням на одного з лідерів опозиції там в Німеччині чи Великобританії. Але розуміючи український контекст, цей матеріал виглядає трошки кумедно. І того я коли прочитав, думаю, ну що ж, і Економіст іноді дає в штангу, це таке. Але найбільше потішили наші ЗМІ, які потім просто передруковували це з заголовком «The Economist». Зеленський готується до виборів. І я такий, ай-яй-яй, що, що ж ви робите? Що, що ж ви робите зі мною? Ну, от е, також Трампа на солодке, бо я про нього вже стільки говорив, е, от вирішив поки, поки що без нього відкласти його на десерт.
Добре, дякую. Дякую, Максиме. Тобі.
До, до, до речі, невелика ремарка, щоб просто думка не пішла про Індію. Індія.
Угу.
А все ж таки було матеріали з двома полюсами, що стосується їхньої військової співпраці. До того, як з'явився матеріал про ці сто п'ятдесят п'ять міліметрів снаряди, був матеріал, як Індія допомагає російському В П К випускати продукцію. Тобто не лише вони купляють, відповідно, там товари, але й працюють для обходу санкційного режиму. Тобто, по факту, можна вважати, що цим виданням Reuters навпаки трошечки навіть стабілізував ситуацію, тобто Індія, Трамп тут трошечки підпрацьовує, на сторону України підпрацьовує, там, там якась десята відсотка від кількості снарядів, яка нам надходить. Ну і це, знаєте, це більше схоже, як на мене, на тему, як Туреччина була нашим там посередником, але й працює так само на дві сторони. Можливо, з Індією та, та сама ситуація. Все.
Да, дуже, дуже схоже.
Ремарка завершена.
Дякую.
Ну, ви просто не забувайте, що західні стандарти медіа, вони трошки відрізняються від наших стандартів, в тому плані, що для них російсько-українська війна і дотичність тих чи інших країн до цієї війни – це віртуальна історія. Давайте відверто. Да? Тобто вони ж в цьому не живуть. Ну, ж для, для журналістів сенсація, і вони за цими сенсаціями намагаються десь гнатися, навіть, до речі, не розуміючи, що це може, ну, призвести до великих проблем, наприклад, для України, да? Тому що вони якісь речі там напишуть, про які краще мовчати. Але це така очікувана насправді історія, тому що ми вже, на жаль, не перший раз таке бачили.
Я, якщо коротко підсумувати взагалі те, що там відбувалося під час цього візиту, який, до речі, триває, да? І так, щоб не сильно чіпати Трампа, тому що, я так розумію, це буде окрема тема для розмови. Знаєте, його б охарактеризував прекрасним англійським виразом so-so. Да? Ну, тобто, якби багато позитивних є моментів, насправді, ну, є практична складова, там мільярди доларів, конкретні військові пакети. Плюс, слухайте, ми от просто всі звели там, ну, зводимо часто це до розмов про, от журналісти пишуть там, зустріч з Байденом, зустріч з Байденом, зустріч з Байденом. Слухайте, ну так він же, крім з Байденом, зустрівся ще з величезною кількістю європейських лідерів, і з прем'єр-міністром Канади, і з багатьма іншими, і вони там пообіцяли і уклали додаткові якісь угоди про гроші на енергетику, і там нас насправді багато грошей. І такі суми, і такі суми, і такі суми. Це, це, тобто візит, це не тільки все звелося до зустрічі з е, значить, президентом Сполучених Штатів, який е, там давав чи не давав згоду, власне, на той план, який привіз президент України. Тому в цьому контексті візит, безумовно, він успішний. Ми маємо практичне наповнення, ми маємо практичні наслідки. Непоганий дуже виступ був і на Генасамблеї, хоча там, ну, це дивна історія з цим регламентом, да, там дали кожному говорити по якійсь там певній кількості країн. Ну, знов-таки, при всій повазі, наприклад, там до будь-якої країни, але ж ми повинні розуміти, що є просто загальносвітові проблеми. І, мабуть, якщо країна має відношення до цієї загальносвітової проблеми, то про неї треба говорити трошки більше. Це нормально. Це нормально. Якби війна якась була на Тринідаді і Тобаго, не дай Боже, да, звичайно, то ми би, мабуть, більше б говорили тоді про це. Але оскільки війна йде в центрі Європи і ядерна країна веде проти неядерної країни, ну тут можна було якось по-іншому це спланувати. Ну, з іншого боку, що ми хочемо від ООН? Сьогодні офіційна представниця каже, що в нас сорок сім відсотків є грошей на допомогу українцям взимку, і ми не знаємо, де ще взяти гроші. Ну, я вам можу підказати, у вас там є величезний фонд для палестинців, от звідти візьміть гроші. Тому що Україна, українці, на відміну від них, не, не підтримують терористичні угрупування, да, і не займаються якимись там речами. Але, ну, ООН в своєму, коротше, репертуарі, і навіть тут вони якось не дуже добре це організували. Але, звичайно, ну, були певні моменти, які залишили питання щодо візиту, але я думаю, що це не стільки там провина української власної сторони, скільки просто той факт, що ми приїхали під час виборчої кампанії, і було зрозуміло, що якщо десь висить оце, оця рушниця, як в відомій виставі, да, то вона явно ж десь, ну, бахне. І ну, от бахнуло воно в такому от форматі. Мені здається, це ще <laughs> далеко не найгірший варіант, тому що могли бути якісь і гірші, в принципі, історії. Бо е, тут же ще проблема в чому? Проблема в тому, що, ну, може я помиляюся, може колеги поправлять, я просто дуже уважно спостерігаю взагалі за цією кампанією американською. Вона дуже цікава з політтехнологічної точки зору і з точки зору взагалі майбутнього політичного, політичної системи Сполучених Штатів і партійної системи, мені щось здається, що у республіканців трошки починає паніка от проявлятися в заявах, в діях, і в них часу <laughs> мало, якось треба ламати тренди, а тренди поки їм не сприятливі. І вони починають, вибачте, займатися фігнею. І оцю фігню ми побачили на прикладі там деяких заяв, наїзду там на нашого посла і, і якихось там коментарів не дуже доречних, які вони, власне, робили. Але, ну, сподіваємося, що все ж таки візит е, фінально буде на мажорній ноті. Зеленський таки зустрінеться з Трампом. Я взагалі, до речі, абсолютно не здивуюся, якщо після цієї зустрічі Трамп вийде і скаже, що тепер я ще більш переконаний, що ваш улюблений президент знає, як закінчити війну, у мене повна згода з Володимиром Зеленським, ми взагалі з ним великі друзі, я йому показав з колекцію своїх картин чи чогось там, я не знаю. І ми тепер, значить, спокійно це питання вирішимо, тільки мене оберіть. І навіть не за двадцять чотири години, а за дванадцять, бо я вже з ним поговорив і немає сенсу тепер витрачати на з ним розмови надалі. От може бути отака історія, яка повністю там все пере, значить, перекрутить, і Трамп скаже, що останнє слово зі мною, да? <laughs> Зі мною зустрілися, порадилися і так далі. Але, але е, от я з Ігорем абсолютно погоджуюся в якому ще плані. Ми насправді, насправді реальні результати візиту побачимо, скоріш за все, не раніше, ніж після зустрічі в Рамштайні. Тому що питання ще надання дозволів, воно обговорюється, дозвіл ми отримаємо. Я не відмовляюся від своїх слів, які я в тому числі і казав в ефірах е, прекрасної програми, да, нашої, що буде цей дозвіл наданий, але зараз от у них там, мабуть, якась ще дискусія триває. Вони думають, от мені чомусь здалося, ем, і це, до речі, цікаво, бо деякі західні журналісти от задавали і мені такі питання, і взагалі задавали, ну, тон питаннями, да, що Заходу недостатньо аргументів на надання цього дозволу. Як на мене, це звучить трошки, ну, вибач, не знаю, як сказати, щоб цензурно, да? Але я от боюся, що вони реально чекають, от те, що сказав наш президент, що ці падлюки реально нанесуть удар по якійсь розподільчій станції, яка стоїть біля АЕС. Наприклад, там на відстані пів кілометра. І от тоді вони скажуть, ні, ну все, ну це вже точно казус белі, треба давати дозвіл і так далі. Тобто вони все одно чекають якоїсь червоної лінії, яку перейде Росія. Не яку ми перейдемо, а яку перейде Росія, щоб вони вже могли сказати, ні, ну після такого ми не можемо вже не дати дозвіл. І от вони ще там взяли собі два тижні фактично на всі ці перемовини, щоб потім під час Рамштайна це, власне, вирішити.